У Львові від початку року виписали понад тридцять тисяч штрафів за порушення правил зупинки авто. Лише за минулий тиждень на арешт майданчик евакуювали сто двадцять чотири транспортні засоби. Про це повідомляє Львівська міська рада. Загалом від початку року інспектори з паркування виписали тридцять два, тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят штрафів за порушення правил зупинки стоянки авто на загальну суму дванадцять мільйонів гривень. Тож через порушення правил стоянки на арешт майданчик евакуювали одна тисяча дев'яносто п'ять транспортних засобів. Ми запросили у нашу студію адвоката Ярослава Жукровського, аби він нам дав практичні поради для водіїв, як платити штрафи, які штрафи не потрібно платити і взагалі як діяти, коли вас оштрафували. Ярославе, добрий вечір, вітаємо в нашій студії.
Доброго вечора, вітаю.
Е, до речі, ви водій сам по собі?
Та, я сам водій.
Як припаркувались зараз, коли приїхали до нас на ефір?
Я ніколи не порушую правил дорожнього руху і закликаю всіх це робити, тому що якщо не порушуєте, тому мож, можна сміло вимагати і захищати свої права і законні інтереси.
Як казав мій водій, мій вчитель із правил дорожнього руху, я нещодавно здавала на права, наші глядачі про це знають, просто ніколи не ловили, напевно, вас, що ви порушили правила дорожнього руху. Таким ідеальним водієм бути, ну...
В моїй ситуації це радше я ловлю інспекторів з паркування, коли вони незаконно пробують притягнути мене до адміністративної відповідальності. У мене дуже багато успішних кейсів.
Ми обов'язково про це поговоримо. До речі, от сказали, що з'явиться у Львові дванадцять нових е, майданчиків для паркування авто. Ви, колеги, як думаєте, чи це вирішить проблему нашого міста, яке просто буквально, ну, скоро таке враження, що зупиниться від усіх автомобілів, які тут є?
Як на мене, нові місця для паркування проблему водіїв і пішоходів не вирішать. Вони вирішать питання збільшення заробітних плат інспекторів з паркування, може наповнення бюджету, бо очевидно, що нові паркомісця не будуються, нічого нового не створюється. Технологія просто обмалювати і сказати, що від сьогодні тут буде місце для паркування, ну це не є стратегія розвитку системи паркування в місті Львові.
От ви говорите, не є стратегія розвитку, а цікаво, чи це законно, тому що ви правду кажете, що зазвичай зонами паркування стають що? Якісь тротуари або якісь відведені ділянки дороги, де просто обмальовують синьою е, рискою, синьою лінією про те, що тут тепер зона паркування. Чи це законно? Чи все-таки у законодавстві є якісь вимоги, як має виглядати, в принципі, парковка?
Звичайно, вимоги є. Я особисто знаю багато локацій, про них я не скажу, які створені незаконно. Тобто там нема схеми організації дорожнього руху, там знаки встановлені без погодження з органами поліції. І саме на таких парковках, які просто є з певним свавіллям і самовільним встановленням, обмалюванням відповідних місць, можна вигравати справи і скасовувати штраф.
Не знаю, що ще крім того, є таке поняття, як ширина дорожнього полотна, так, і це також повинно бути виміряно відповідно до нього. Так? Ну, якщо синя лінія намальована там ближче чи далі за яку кількість метрів від проїжджої частини, можна вважати, що цей паркінг, по суті, не є правомірним.
Саме так, йдеться про ширину не менше шість метрів. І окремі, окремі вулиці Львова мають, ясна справа, менше, ніж шість метрів. Чому це так робиться? Як на мене, це є от, е, алгоритм і тактика міської влади зробити бізнес-проект. Тобто їх цікавить виключно, як якомога більше з повітря заробити кошти. Тому що це з повітря кошти, це ж не є податки, це не є виробництво. Та? Просто віджимають водіїв по надуманих якихось, ем, в лапках називаємо, схемках, намалювали тут від сьогодні місце для, для паркування, і все. І чекаємо, коли черговий не заплатить чи некоректно заплатить для того, щоб стягувати штраф.
Ну, так, наприклад, людина припаркувалася на отакій платній парковці, де ширина вулиці, скажімо, складає п'ять з половиною метрів замість шести, не заплатила за паркування, бо знає, наприклад, що ця парковка тут мала би бути незаконною, і в результаті вона все рівно приходить до свого автомобіля, і в неї лежить що за вікном? Штраф виписаний. Що робити далі?
Бачите, тут е, важлива чіткість формулювань. Те, що виписують такі довгі е, листівочки, вони не є юридичними документами. Mm. Це просто інформаційні повідомлення, які не мають жодного юридичного значення. Людина навіть в суді не може це оскаржити. Чому? Тому що е, це ніби повідомлення, що людину повідомляється, що вона нібито порушила. Насправді підставою для притягнення до адміністративної відповідальності є постанова. Постанова, яка має прийти людині додому. Та? Дуже часто, на жаль, місцева влада робить все, щоб ті постанови людям не приходили, щоб потім зразу звертатись до приватного виконавця, арештовувати рахунки, блокувати рахунки і в результаті що? Робити життя львів'ян нестерпним. А це, це, дорога, це, це дорога в нікуди.
Ну, або людина заплатить штраф, відповідно, за оцією от просто довідочкою, так?
Так.
Так, саме так.
Але погодьтеся, що є багато таких і львів'ян, я, напевно, займу трохи іншу сторону у цій дискусії, які справді ставлять автомобілі там, де не можна ставити автомобілі. Їх логічно, що за це штрафують. І логічно, що їм цей штраф потрібно сплатити. Як тоді діяти?
Штрафи потрібно сплачувати, коли людина порушила правила дорожнього руху. Дуже часто в судовій практиці є конкретні кейси, таких кейсів є багато, коли саме інспектори з паркування порушують ем, законодавство і незаконно притягають до адміністративної відповідальності. Як діяти? Очевидно, оскаржувати. Але перед тим, як оскаржувати, нам треба зрозуміти, от куди ці штрафи йдуть. Насправді це є ціла система, або я ще її називаю годівничка, до якої входить велика кількість органів. Для прикладу, Департамент мобільності. Спеціалісти департаменту мобільності отримують заробітну плату, премії, в суди не ходять, за що вони там отримують, невідомо. Друге, отримують заробітну плату, премії інспектори з паркування. Загалом у Львові, за, та, загалом у місті Львові є більше шістдесяти інспекторів з паркування.
Яка заробітна плата інспекторів з паркування?
Вона коливається в деяких там тридцять тисяч, в деяких навіть п'ятдесят тисяч гривень в місяць, місяць на руки.
А які документи?
А тепер дивіться, давайте помножимо кількість інспекторів на середню зарплату тридцять тисяч, на кількість місяців. Це виходить двадцять мільйонів гривень в рік, в рік фонд заробітної плати інспекторів з паркування.
Заробітнього фонду.
Тобто, фактично, ці кошти забираються для того, щоб утримувати оцю рать придатних до військової служби в більшості інспекторів з паркування. Який сенс?
Ну, а як, а як вирішити? За допомогою камер?
Е, ну, дивіться, є інший елемент цієї годівнички системи. Так? Є е, послуги нібито з евакуації. Хто це робить? Комунальне підприємство «Львівелектротранс». Ви назвали цифру. Тисячу автомобілів станом на сьогоднішній день евакуйовано. Помножимо орієнтовно на послуги з евакуації, вона, вона десь дві-три тисячі гривень. Це скільки в нас виходить? Це в нас виходить е, ну, також немаленька сума.
триста тисяч, якщо я правильно помножила.
Ні. Ні, якщо, якщо, якщо правильно помножити, це виходить двісті, двісті тисяч, двісті...
Ну, якщо на три.
Так, тобто це доволі велика сума виходить, але в тому також задіяні ці е, комунальне підприємство. Далі, поліція. Поліція, яка бере кошти за послуги з обслуговування майданчиків для платно, для евакуйованих автомобілів. І, ключове, приватні виконавці. Їх є декілька, які здійснюють виконавчі провадження. То за моїми підрахунками, коли помножити кількість виконавчих проваджень на суму винагороди, це також мільйони. І всі, всім в цій годівниці дуже добре.
Приватні виконавці – це ті люди, які не є в державній службі, так, які по запиту міської ради приходять забрати присуджені штрафи за паркування чи евакуацію авто, якщо людина не сплатила їх сама.
Так. Саме так. Не приходять. Не приходять забрати. Вони скеровують постанову в банк, і банк блокує відповідні рахунки.
А, вони блокують.
І останній елемент тої системи – це адвокати, які на тому заробляють. Питання, для чого нам такі годівнички, коли стільки...
Пане адвокате, практичні поради. Людина прийшла, побачила штраф. Що їй робити? Друге питання. Якщо людина прийшла і побачила інспектора з паркування. Я знаю, що є такі випадки, що насправді інспектори з паркування можуть бути і не інспекторами з паркування, а просто шахраї. Які документи потрібно вимагати в інспектора з паркування?
Ну, насамперед, він має мати службове посвідчення. Вони одягнуті в спеціальне, спеціальну форму. По-друге, він має спеціальний такий пристрій, який видруковує повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності. Якщо ви отримали це повідомлення і бачите, що ви не порушували правила дорожнього руху, то чекати, коли вам не сплачувати, звичайно.
За умови, якщо ви не порушили правила дорожнього руху, вам приходить постанова і цю постанову оскаржувати. Приклад цієї ж нашої колеги Ярини Капітан. Оплатила за паркування, зробила помилку в одній літері номерного знаку. І що ви думаєте? Наклали штраф. Вона звертається до міської ради, каже, шановні, ну я ж помилилась, але я ж заплатила. Ні, плати штраф. Вона звертається до суду, скасовує цей штраф. Що ви думаєте? Міська рада йде в апеляцію, платить судовий збір? Ні, бо вона велика порушниця, вона зобов'язана платити штраф. Невже це нормальний цивілізований підхід, тим паче в умовах воєнного стану, коли таким чином ем, місто ставиться до водіїв, ем, м'яко кажучи, віджимаючи кошти в не зовсім правовий спосіб?
Ну і в результаті водії стають тими, ну як називаються, цапами-відбувалами, бо все прикладається на їхні плечі, так? І е, ця проблема, вона якось так, ну, дуже просто не розв'язується. Ми от щойно дивилися навіть сюжет про створення цих нових паркомісць, і знову ж таки повертаємося до того самого питання, що паркомісця створюються без належної інфраструктури, так, просто відділянням синьої лінії. І дуже слушно сказано, що ну, на таких місцях повинно було би бути хоч мінімальне забезпечення безпеки твого автомобіля, бо подекуди ми знаємо такі випадки у Львові, коли при вітрі дерева падали на автомобілі. І як вирішувалися такі питання?
Дивіться, в принципі, справді те, що нема на місцях для паркування, на парковках відеокамер, це неправильно і дуже погано. Ситуація з деревом, звичайно, оператор паркування, а це Львівавтодор, він відшкодував власниці автомобіля відповідні збитки, які заподіяні.
Але також це відбувалося через судову.
Та, звичайно, виключно в судовому порядку. І, але таких зараз інспекторів парку... операторів паркування є декілька. Є Львів авто, обл... є Львівавтодор, це найбільший оператор. Навіть, можете собі уявити, оператором з паркування є ТОВ, ТОВ «Преса». Оператором з паркування є магазин, який продає комп'ютерну техніку. Тобто воно зараз заходить до якогось такого е, незрозумілого е, маразму. Так? Бо оператор з паркування, як було сказано, він що? Зобов'язаний прибирати. Він зобов'язаний, зобов'язаний сніг відгортати. Я навіть одного разу зробив запит. Сфотографував свій автомобіль, навколо неприбраний сніг і попросив притягнути цього оператора до відповідальності. Що ви думаєте? Звичайно, що не притягнули, тому що це одна система, це є комунальне підприємство, це є орган місцевого самоврядування. А це неправильно і це створює систему безвідповідальності. Тобто всі винні в нас в місті водії, пішоходи, а, а, а все решта ні, ніхто особливої відповідальності не несе. І це неправильно.
Тут головне знати свої права, так, знати, де, що і скільки коштує, і коли, і в яких випадках потрібно, так би мовити, оплачувати, або де можна добитися правди іншими методами, на жаль, судовими методами, але ну, іншої ради тут не даш.
Ми маємо різну категорію штрафів. Коли мова йде про неоплату за паркування, це в двадцятикратному розмірі від вартості години паркування. В середньому це виходить двісті, триста, чотириста гривень, в залежності від зони паркування.
Штраф в середньому. Але якщо оплатити...
Якщо оплатити до десяти днів, то в п'ятдесят відсотків оплачується, і стосовно особи не вживаються заходів щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Є, наприклад, штрафи, які пов'язані з порушенням правил зупинки чи стоянки, там триста сорок — шістсот вісімдесят гривень. Там також така сама ситуація. Якщо ви дійсно порушили, ну, звичайно, треба платити, і ви зекономите, зрештою. І якщо відверто, подекуди вигідно платити оцей штраф, половину, ніж саму вартість паркування. Бо вартість паркування куди йде? В комунальне підприємство «Львівавтодор», яке є, яке має мільярдні дотації з міста Львова, так? А штраф, він йде безпосередньо в міську казну. Тобто львів'яни фактично зараз оплачують дотацію «Львівавтодор» як оператору паркування і ще за паркування платять. Тобто у нас це паркування насправді золоте. А, а, а це би так не мало бути. Це би потрібно було змінювати, але коли людей притягають до відповідальності, зауважую, незаконно. Звичайно, в суд. Штра... ем, вартість судового збору шістсот п'ять гривень. Середня тривалість розгляду справи сім місяців. І тому дуже багато...
Плюс мішок нервів.
Так, плюс мішок нервів. Тому люди багато ем, не зацікавлені в тому, щоб йти і оскаржувати відповідні штрафи. Я, для прикладу, у вільний від роботи і навчання час люблю оскаржувати незаконні штрафи. Для прикладу,
А яке твоє хобі називається?
так, це моє хобі. Минулого року Львівська міська рада повернула мені більше п'ятнадцяти тисяч гривень послуг на правничу допомогу. І я порахував, що насправді те, що вони мені, мені повернули, і те, що я сплачую, то я в великому плюсі. І я дякую департаменту мобільності за те, що ем, адв... вони надають можливість адвокатам бути в плюсі від своєї системи і навиків, і знань інспекторів з паркування в таких ситуаціях. І, наприклад, ще конкретні кейси конкретної людини. Назарій Темняк, житель вулиці Катедральної. Його оштрафували, бо він ставить машину в центральній частині міста. Ну, це, це нерозумно. Він пішов в суд, оскаржив, скасував постанову. Наприклад, Андрій Яців, викладач, теж біля будинку ставить автомобіль, його постійно штрафували. Пішов в суд, оскаржив, скасував штраф. Наприклад, Дмитро Собко біля свого магазину розвантажує товар. Його постійно штрафували. Позовна заява, судовий збір, в суд, процес, результат, скасування постанови і повернення з департаменту мобільності відповідних коштів. І так треба робити кожному за умови, коли ви не порушите правила дорожнього руху.
Але коли ви порушуєте правила, будьте ласкаві, сплачуйте штрафи.
Так. Саме так.
Ярославе, дякуємо вам за практичні поради. У нашій студії був адвокат Ярослав Жукровський.